Основним стовпом адвентистської віри став наступний текст Святого Письма Даниїла вісім чотирнадцять. Аж до двох тисяч трьохсот вечорів та ранків тоді буде визнана очищеною святиня. Тисячі уст повторювали це пророцтво як девіз своєї віри. Всі усвідомлювали, що від провіщених в ньому подій залежить вся їхня надія та сподівання. Було б підраховано, що ці пророчі дні закінчуються восени тисяча вісімсот сорок четвертого року. Небесна святиня, де Христос здійснює своє служіння задля нас, є тим великим оригіналом, за яким Мойсей зробив копію земну святиню. Бог надихнув своїм духом будівників земної святині. Художня майстерність, з якою була здійснена ця праця, свідчить про прояв божественної мудрості. Ось декілька слів про земну святиню. Складалось враження, ніби стіни святині являють собою масивний золотий зливок, тому що світло семи лампад золотого світильника відбивалося на них в усіх напрямках. Стіл з показними хлібами та жертовне куріння виблискували, як відполіроване золото. Розкішна завіса верхнього склепіння із зображенням ангелів доповнювали всю цю красу в святині. За другою завісою знаходився ковчег завіту. Там був видимий прояв Божої слави. Жодна людина, крім первосвященика, не могла увійти туди і залишитися живою. Ні з чим незрівнянна пишність земної скинії відкривала людським очам славу того небесного храму, де Христос, наш заступник, здійснює служіння за нас перед престолом Божим. Оселя царя царів, де тисячі тисяч служать йому і десятки тисяч стоять перед ним. Цей небесний храм, наповнений славою вічного престолу, де його хоронителі, серафими, в благовінні закривають своє обличчя, міг знайти в земній споруді лише слабке відображення своєї грандіозності та слави. Проте важливі істини про небесну святиню і велике служіння, котре звершується в ній задля спасіння людства, були викладені на прикладі земної святині та служіння в ній. Прообразне служіння в святині містить важливі істини про очищення. Давайте опишемо цей процес по порядку. Замість грішника приймалася заміна, тобто жертва. Однак кров тварини не знищувала гріх. Вона була тільки засобом для перенесення його до святині. Приносячи кров, грішник визнавав авторитет закону, сповідував свою вину за те, що порушив, і виявляв бажання отримати прощення через віру в Спасителя. Однак і це не звільняло його від осудження закону. В день очищення первосвященник, прийнявши від громади жертву, входив з її крові до святого святих і кропив нею над віком ковчегу завіту, безпосередньо над скрижалями закону, щоб таким чином задовольнити його вимоги. Потім, в якості посередника, він брав гріхи на себе та виносив їх зі святині.
Покладаючи руки на голову козла відпущення, він визнавав над ним усі ці гріхи і так переносив їх символічно з себе на козла. А козел виносив їх геть, і вони вважалися назавжди усунутими спосеред народу. В той час, як жертва за гріх вказувала на Христа як на жертву, а первосвященник уособлював Христа як посередника, козел відпущення або Азазель символізував сатану, автора гріха, на котрого врешті-решт будуть покладені гріхи всіх щиро розкаяних людей. Коли первосвященник за допомогою крові жертви за гріх усував гріхи зі святині, він покладав їх на козла відпущення. Отож, коли Христос наприкінці свого служіння своєю власною кров'ю усуне гріхи Божого народу з небесної святині, він покладе їх на сатану, котрий за вироком небесного суду змушений буде прийняти остаточне покарання. Козла відпущення відводили до безлюдної пустелі, щоб він більше ніколи не повернувся. Так само і сатана навіки буде вигнаний з присутності Божої та його народу і перестане існувати після того, як гріх і грішники будуть знищені навіки. Моя молитва, щоб ми всі з вами разом вірою змогли пройти цей етап очищення і бути з Богом вічно. Амінь.